Про плачевний стан справ в судах і прокуратурі сьогодні вже втомились говорити. І мова не тільки про корупційну складову, але й про зневажливе, непрофесійне відношення до процесу. Перевага телефонного правосуддя над змагальним, що так очевидно було продемонстровано суспільству у нещодавних гучних процесах. Ще один аспект у роботі наших чиновників – це радянська ментальність. Не так давно Генеральна прокуратура вчергове заявила про збереження для держави легендарної колекції Градобанку. Те, що в прокуратурі називають збереженням, по суті, є націоналізацією, але про все по порядку. У далекому дев'яносто п'ятому Олександр Трохимович Неумитий поклав на рахунки Градобанку, на той час одного з найпотужніших банків країни, чи не всі свої збереження, а саме п'ять тисяч доларів. А от коли виникла потреба їх забрати, можливості уже не було.
Но, правда, тысяча четыреста долларов я забрал. Со слезами, с мольбами, сутками просиживал, меня, я задыхаюсь, мне надо в соляную шахту поехать дать. Они мне дали два раза. А три тысячи шестьсот сорок восемь долларов так и остались.
Сьогодні існує безліч версій, хто навмисно банкрутував Градобанк. Від Кучми і французьких цементних монополістів до структур Медведчука. Але факт лишається фактом. Впродовж року один з найбільших та найстабільніших банків України збанкрутував.
Коли запускаються е, чутки, йдуть негативні публікації в газеті, відразу вкладники прибігають, віддай негайно гроші. А гроші вложені в кредити, видані різним підприємствам. Підприємства мають повернути їх хто через три місяці, хто через півроку, хто через два роки.
Тут і розпочинається історія знаменитої колекції. В дев'яносто шостому, коли у банку почались проблеми з готівкою, керівництво прийняло рішення взяти кредит у Нацбанку в сумі п'ять мільйонів двісті тисяч доларів під заставу сімсот вісімдесят п'ять картин з своєї колекції творів мистецтва.
Кожна робота супроводжується банківськими документами, де і яким чином робота була придбана.
Ось що з цього приводу говорить один з найвідоміших художників в Україні.
Перша найбільш потужна колекція у Україні на той час. Нічого подібного ніхто не мав і жодна організація не мала. Це була сама велика і сама знана колекція того часу. Думаю, вона багато в чому залишилась такою і зараз.
Відповідно до кредитної угоди, у разі виникнення проблем з погашенням позики, колекція повинна була бути продана, а оскільки істинна її вартість була набагато вища обсягу позики, то коштів вистачило б на повернення і Олександру Трохимовичу, і юридичним особам, в число яких входили, наприклад, такі держпідприємства, як Чорнобильська АЕС і Держтелерадіо.
Сейчас, чтобы купить какое-то лекарство вообще, какой-то вот тут только ингалятор, да, одна надежда, может быть, после вашего расследования, что каким-то образом нам вернуть Вклад наш.
Але хто думає про інтереси вкладників і поняття приватної власності, коли на кону одна з найдорожчих колекцій України? У дві тисячі четвертому Верховна Рада приймає закон про визнання колекції об'єктом національного надбання з передачею у Національний художній музей. І незважаючи на те, що закон передбачав розробку механізму повернення коштів Нацбанку і власникам колекції, запускати механізм ніхто не збирався.
Это с юридической точки зрения и нарушает нормы, действующие на тот момент Конституции, нарушает нормы Гражданского кодекса, который закрепляет, устанавливает принцип права собственности. Да? По сути, можно говорить о том, что собственник был лишен права собственности законом.
У дві тисячі восьмому році Конституційний суд України визнає закон про передачу колекції в держвласність, а по суті націоналізації, неконституційним в відповідних положеннях. Колекція не могла бути вивезена за кордон, але безумовно повернута власникам і реалізована в інтересах Нацбанку та інших вкладників.
Відкрить цей закон, назавжди вичеркнуть статті, які ми визнали неконституційними, і більше на них не дивитися. Якщо та норма була застосована раніше і є рішення суда, то вони мають бути переглянуті відповідно до цієї норми вже процесуальних кодексів, які регулюють різні галузеві провадження на підставі конституційного рішення.
Але судова тяганина не припиняється до цього часу. На рішення Конституційного суду прокуратура та госпсуди вирішили просто не зважати. А у Нацмузею та Мінкульту свої інтереси, причому скоріше фінансові, ніж культурологічні.
Ми тоді, в дві тисячі дванадцятому році, розраховували цивільний позов, коли намагався Нацбанк повернути дев'ять мільйонів. Відповідно до українського законодавства ми розрахували тридцять два мільйони гривень. Це було в дві тисячі дванадцятому році.
Принципова позиція, що це е, є державною власністю, це національне надбання, яке повинно бути передано якомога швидше до Національного художнього музею. Позиція е, принципова, і міністерство буде вживати, ну, належних дій, щоб це нарешті було зроблено.
Претендовать на какие-либо денежные средства может быть только, может только Национальный банк, который выдавал кредит. Он может за счет залогового имущества, реализации залогового имущества компенсировать себе выданные кредитные средства. Национальный музей здесь появился искусственно, он не имеет никаких прав на эти средства.
Судова система наскрізь проїдена корупцією, схоже, не розрізняє право на приватну власність і особисті амбіції зацікавлених осіб. Музей хоче отримати компенсацію у розмірі тридцять два мільйони гривень, прокуратура звітує про псевдоперемогу. А тим часом колекція незрушно залишається за сімома замками у сховищах ен бе у. Але чи є вихід з ситуації?
Прокуратура – це місце заробляння стало. Так само і чиновники в виконавчій службі, вони стали заробля... заробітчанами. Вони не вирішують питання ні для держави, ні для суспільства. Нам в корені треба міняти систему управління державою, А звідси і інтереси будуть захищатись по-іншому.
Будемо сподіватися, що зміна облич у судах та в прокуратурі все ж відбудеться, а разом з цим і зміна підходів від корупційно-радянських до орієнтованих на західні цінності. Можливо, тоді Олександр Трохимович поверне свої кошти, як і безліч держпідприємств, включаючи Нацбанк. А у культурної спільноти з'явиться нарешті можливість побачити твори Архипенка, Пікассо і Ренуара, на двадцять років замкнені в підвалах держсховищ.